Як Michelen використовує технології для переосмислення виробництва шин, інтерв'ю. Революція в будівництві автобусів, як технології змінюють світ автомобільної промисловості. Автомобільна промисловість знаходиться в стані постійної трансформації. Електрифікація, автономне водіння, нові матеріали – все це вимагає переосмислення звичайних підходів до виробництва та розвитку компонентів. І в центрі цього вихору інновацій – це шина, елемент, який часто недооцінюється, хоча саме від цього залежить від безпеки та комфорту водіння. В останні десятиліття будівництво автобусів відчував справжній технологічний прорив. Michelen, звичайно, є одним із лідерів цього процесу, і це не випадково, що з 1946 року, коли була представлена перша радіальна шина, компанія задає тон в галузі. Інтерв'ю з Меттью Кабом, керівником Мішеліна Північної Америки, проливає світло на ключові фактори, що визначають майбутнє шин, і демонструє, як передові технології змінюють не тільки процес розвитку, але й саму концепцію автобуса. Від аналізу кінцевих елементів до штучного інтелекту – еволюція розвитку шин. Меттью Каб підкреслює, що швидкість розвитку шин зростала в експоненціальному масштабі. Якщо попередні інженери чекали 8 годин, щоб отримати результати аналізу остаточних елементів, сьогодні ці самі розрахунки займають лише хвилину. Ця швидкість дозволяє проводити набагато більше експериментів, перевіряти більше гіпотез і, як результат, швидко знайти оптимальні рішення. Але, як справедливо зазначає Кейп, це не питання самих інструментів, а що вони дозволяють людям робити. Потужні обчислювальні ресурси, моделювання, 3D чистий та штучний інтелект – це лише засоби досягнення мети, створення шини, яка перевищує попередні моделі в усіх відношеннях. Особливо цікаво, як змінюється підхід до вирішення проблем. Замість того, щоб намагатися вдосконалити кожну характеристику окремо, інженери зараз прагнуть створити шину з максимальною загальною продуктивністю. Концепція павука графіки, візуальне зображення балансу між різними характеристиками, дозволяє оптимізувати шину для досягнення найкращого результату. 3D чистий та штучний інтелект – нові горизонти. В інтерв'ю особлива увага приділяється ролі 3D друку та штучного інтелекту. 3D-друк відкриває двері для створення шини з раніше неможливими формами та конструкціями, що дозволяє усвідомити найсміливіші інженерні ідеї. Це, в свою чергу, призводить до підвищення ефективності, безпеки та довговічності шин.
Штучний інтелект, у свою чергу, допомагає проаналізувати величезну кількість даних, визначити приховані закономірності та прогнозувати поведінку шин у різних умовах. Це дозволяє створювати більш точні моделі, оптимізувати конструкції та розробляти нові матеріали. У контексті розвитку шин для електромобілів використання ШАІ особливо актуальне. Необхідно враховувати конкретні вимоги до шин, наприклад, низьку стійкість до кочення, щоб збільшити маржу та збільшити міцність, щоб компенсувати більшу вагу електромобілів. Бачковий автобус – приклад інновацій. Автобус Vision, представлений Michelen, є яскравим прикладом того, як 3D ніг та інноваційні матеріали можуть змінити ідею шини. Концепція повністю стабільної шини, зроблена 3D-друком, демонструє потенціал майбутньої технології. Мій досвід та думки. Я працюю в автомобільній сфері більше 10 років, і за цей час я бачив багато змін. Але те, що зараз відбувається, це щось особливе. Технології, про які говорив Меттью Каб, це не просто модні слова, це справжні інструменти, які змінюють світ автомобільного бізнесу. Особливо вражає, як змінюється підхід до розвитку. Раніше інженери були обмежені традиційними методами виробництва, які значно обмежували їх можливості. Сьогодні, завдяки новим технологіям, вони можуть експериментувати з найсміливішими ідеями та створювати продукти, які раніше здавалися неможливими. Я вважаю, що майбутнє будівництва автобусів – це не лише підвищення ефективності та безпеки, але й створення продуктів, що відповідають індивідуальним потребам кожного водія. Персоналізовані шини, які адаптуються до стилю водіння, погодні умови та тип дорожньої поверхні, вже не фантазія, а дуже реальна перспектива. Дзвінки та перспективи. Незважаючи на великий прогрес, попереду ще багато проблем. Необхідно розробити нові матеріали, які поєднуватимуть високу міцність, легкість та екологічну доброзичливість. Важливо створити системи моніторингу шин, які нададуть інформацію про стан шин у режимі реального часу. І, звичайно, необхідно забезпечити безпеку та надійність нових технологій. Але я впевнений, що ці виклики будуть подолані. Інновації в будівництві автобусів продовжуються, і майбутнє обіцяє бути ще більш захоплюючими. Висновок. Інтерв'ю з Меттью Кабе демонструє, що Michelen знаходиться на передньому плані технологічної революції в будівництві шин. Просунуті технології, такі як моделювання, 3D чистий та штучний інтелект, змінюють не тільки процес розвитку, але й саму концепцію шин.
Майбутнє будівництва шин – це не лише підвищення ефективності та безпеки, але й створення продуктів, що відповідають індивідуальним потребам кожного водія. Персоналізовані шини, які адаптуються до стилю водіння, погодні умови та тип дорожньої поверхні, вже не фантазія, а дуже реальна перспектива. І я впевнений, що Michelen відіграватиме ключову роль у цьому процесі.